Do such a simple word, just do. It's harder when it's you. Try to find a solution.
Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо неймовірну колекцію виробів з пластиліну та познайомимося з її творцем.
Such a simple fact is true. It's harder when it's you. Try to find a solution. I come home
Привіт! Можеш, будь ласка, представитись, розказати трошки про себе та про те, як ти почав цим всім займатися?
Ну, мене звати Саша, я з селища Благодатному, навчаюся в цьому ліцеї перший рік, в сьомому класі. Ліпити я почав в 3 роки. Ну, і оці всі вироби були виготовлені минулого року і трішки в цьому.
А можеш розказати, як ти почав цим займатися?
Ну, це було в 3 роки. Мені тато ліпив машинки, автомобілі. Я грався ними, але татові набридло їх ліпити, він сказав, щоб я їх ліпив сам. І ось так почалося. Я зробив автомобіль набагато краще, ніж мій тато.
А от ми побачили, що ти в основному ліпиш кораблі або якісь будівлі. Можеш розказати, чому саме їх?
Ну, я захоплююся твоєю архітектурою і кораблі теж дуже полюбляю.
Можеш, будь ласка, розказати, яка з цих робіт твоя улюблена?
Моя улюблена робота – це Королівський палац Осло, де проживає королівська родина Норвегії.
Such a simple word, just do. It's harder when it's you. Try to find a solution.